Починаючи з п'ятнадцятого листопада, купити поштову марку «Нове сторіччя Українського радіо» та конверт «Перший день» можна у відділеннях Укрпошти і у поштовому маркеті. Дизайнер набору – український художник Володимир Таран. Марковий аркуш включає чотири марки. Загальний тираж – двісті вісімдесят тисяч, розповіла менеджерка управління маркованої та філателістичної продукції Кропивницького регіону Алла Гольша.
Кропивницький регіон отримав тисячу сімсот шістдесят марок та двісті п'ятдесят конвертів першого дня. Вартість конверту десять гривень, вартість марки тридцять шість гривень з податком на додану вартість.
Кропивничанин Сергій Якунін, який збирає марки понад сорок років, називає марку «Нове сторіччя Українського радіо» символічною.
Напередодні тисячі днів стійкості України у страшній війні з російським агресором радіо зіграло надзвичайно важливу роль. І Укрпошта випустила до цього дня чудову марку.
Показує, придбав чотири конверти і вісім марок.
Сюжет цієї марки – це розлом лінії бойового зіткнення України і Росії. І по цьому розлому ширяться хвилі правдивого українського радіо. Ми переконані, що наше радіо – це добра справа, і ми обов'язково переможемо.
Обмежень у продажу немає. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.